Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета з серії «Східний календар. Рік Змії». Вийшла вона ще п'ятого листопада, а в продажу в онлайн-магазині ен бе у буде завтра, п'ятого грудня. Не пропустіть, п'ятого грудня о десятій нуль нуль. Також в онлайн-магазині ен бе у буде продаватись пам'ятна монета «Абсолютний». Собі цю монету ми придбали в банку, вона коштувала триста п'ять гривень. В ен бе у вона буде точно дешевше, орієнтовно сто шістдесят одна гривня. Що ж, розглянемо монету. На аверсі вгорі по центру розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». По колу розміщені дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник із стрілкою, що вказує на змію, символ Нового року. Під стрілкою напис дві тисячі двадцять п'ять. Внизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року – зима, весна, літо, осінь. Праворуч над символом тигра розміщено логотип монетного двору ен бе у. На реверсі монети в центрі зображено символ східного календаря дві тисячі двадцять п'ятого року – загадкову змію, що додатково означає небезпеку для ворога. Образ змії закомпонований у шестикутник, що виражає динаміку і внутрішню силу, а в поєднанні з агресивним зображенням голови – ворожість та непередбачуваність для нападника. Хвіст змії химерно закручений та нагадує шаблю, що символізує готовність до боротьби. По колу змію оточують стилізовані символи, притаманні кожній порі року – снежинки, квіти, плоди, гілки. Ось така цікава монетка. Тираж в неї вісімдесят тисяч штук і випускалась вона тільки в сувенірних упаковках. Світла упаковка з орнаментом, наче шкіра змії, та золотим написом. На оберті технічні характеристики монети англійською та українською мовами. До речі, це перша індивідуальна упаковка для монет цієї серії. Попередні випускались в подібних червоних сувенірках, тільки рік змінювався. Це вже шоста монета з цієї серії. Цікаво, які сувенірки будуть далі. Як ви думаєте, далі всі будуть унікальні, чи це тільки шосту, середню вирішили виділити? На цьому на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба і нехай наступний рік буде краще поточного. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.